Видишь, девушки же не могут одеться просто так, по-простому, да?
Да.
Ну, все, они вот так вот одеты, что на них все засматриваются и говорят, ну да, мы за оппозицию.
Так, що там? Вставай.
Вставай, Україна! Наші вимоги, відставка Януковича, за Україну, за нашу долю, за честь, за славу, за народ, за Україну, за нашу, за нашу. Ми її так кохаємо, як і ви повинні кохати її, як ви їх кохаєте. Дякую вам.
А що це у вас таке? Що це таке?
А завтра ж ми будемо йти е, по Києву, Вставай, Україна. Це завтра останнє після всіх міст, де це все було.
Я не бачу активності. Чекаємо Ярему. Привіт!
Ми обурюємося владою на кухнях, в офісах, а влада не помічає нас, поки кожен говорить сам до себе. Лише потужний хор із сотень тисяч голосів змусить владу прислухатись до нас. Це не революція і не повстання, а мирний марш до Києва. За дострокові вибори президента, за підписання угоди з Євросоюзом люди їдуть з усієї країни.
Дивіться, я пропоную
Приєднуйтесь вісімнадцятого травня о дванадцятій годині з Європейської площі марш рушить до Софійського майдану.
нам треба підходити до людей і представлятися, сказати, я такий.
Вставай, Україно!
Прийдіть завтра. Знаємо, що робочий день, але прийдіть.
Ну так, це
Ми, ми зараз йдемо в метро. Там зразу, ну тако йдемо, ми що не увагу на вулиці, ми заходимо в метро. Мені треба п'ять годин бі бі сі давати інтерв'ю. п'ять годин?
Ага. Добрий день. А скажіть, Олександр Валентинович буде чи ні сьогодні?
Арсен Петрович буде, він Олександр Валентинович відправив Арсен Петрович. У нас жорстка партійна дисципліна.
Та ви що?
Оля!
Лежить нелегкий шлях. Загиблі поети й герої, ті, що поклали життя за майбутнє твоє.
Нет, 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 не давайте запасом.
Родина.
Ну, родина теж не хоче бачити.
Друзі, боїтесь?
Ні, я не боюся. Я вже нічого не боюся давним-давно.
Поняв. Добре.
Давним-давно.
Дарма. Добрий день. Що завтра робите?
Завтра? Не треба мене знімати.
А родина ваша що робить? Ви боїтесь?
Ні.
Люди, на, ну на що ви це знімаєте? Ну, це, ну,
Как-то пройти можно или нет?
ви боїтесь. Ви не хочете. А ви теж боїтеся? Ні. Опозиції не боїтесь? Мене Арсен звати. Вас як звати? Дуже приємно. Маєте родину? Маєте молодь? Передайте їм, хай завтра прийдуть.
Треба зупинити Януковича. Тримайте, приєднуйтесь. Злочинний режим треба зупинити. Приєднуйтесь. Друзі, Януковича треба зупинити. Треба звільнити Україну.
Друзі, приєднуйтесь завтра до акції опозиції.
Але ви щось дуже мало працюєте, ви більше говорите, а роботи дуже мало.
Поки ви будете на кухнях сидіти, ми нічого не зробимо.
Нет, и не за Януковича. Это я. Я, я вас про это говорю. Я про это говорю. Маєте. Дітей маєте, молодь. Передайте їм, хай завтра прийдуть. Добре? Дякую.
Саш. Ви дуже гарно говорите, але бажано, щоб ви говорили більше діла, бо дуже мало.
Якщо, якщо ви прийдете, як ми разом прийдемо, я, я вам це мушу їм передати.
Ми обов'язково часто приходимо.
Як вас звати?
Мене Люба звати.
Дуже приємно.
Ми вас, ну як сказати, опозиція дуже багато говорить, але за останні роки роботи дуже мало.
Бо вона не, бо вона не при владі. Опозиція має бути при владі для того, щоб щось зробити. Вона тому і опозиція.
Ну я розумію, але у вас теж була влада колись змін. Ті теж говорили, і ви говорили. На сьогоднішній день дуже, дуже мало.
Ще поки що влади, ще поки що влади немає. Як будемо мати, то будемо перед вами відповідати.
Ну, ми б хотіли бачити цього.
Добре?
Дуже добре. Я хотіла мені сказати, що мені подали.
На мобільний. двісті п'ятдесят п'ять. Правда. Завтра дванадцята година, я вас чекаю на мітинг.
Вставай!
Добре.
У суботу, вісімнадцятого травня, о дванадцятій годині на Європейській площі Києва приєднуйся до маршу опозиції.
Понял. Понял.
Скажи своє рішуче так скасуванню пенсійної та медичної реформ, відставці уряду, достроковим президентським виборам та європейській інтеграції. вісімнадцятого травня о дванадцятій годині.